Е, Всі ми знаємо, що контрнаступ вже йде повним ходом. Кожен день помирає від п'ятисот до тисячі орків. Але хоч хто раз задумувався, скільки помирає наших хлопців, як показує статистика, то більшість людей загинула від втрати крові. Я збираю гроші на пікап для евакуаційної групи двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар», який виконує завдання, який виконує завдання на Бахмутському напрямку. Якщо десять тисяч людей скине по двадцять гривень, то у хлопців буде машина. Слава Україні!
Всім привіт! Слава Україні! Нарешті робота. А то вихідні ж були церковне свято. В церковне свято ми не працюємо, хоч це будуть жнива, хоч це буде посівна. Строго виходний. Краще ми в вихідний, там, наприклад, в суботу будемо працювати, ну в будній день, там, в п'ятницю чи в четвер, коли йде ще церковне свято, ми працювати не будемо. Ну, значить, в роботі. Е, рихлитель нацепив, печу. На початку відео я вставив вставку відеозвернення хлопців, які звертаються за допомогою, їм потрібне терміново авто. Хлопці це, якщо не помиляюся, двадцять четверта бригада, підрозділ «Айдар», медики, які вивозять е, поранених із самого пекла, двохсотих, трьохсотих і так далі. Їм терміново потрібна автівка. Звернувся до мене підписник, каже, ти не можеш підсобити? Так, мол, і так, мене там товариш воює, їм потрібне авто. Та ну, кажу, зможу, звісно. Чим зможу, то й поможу. Кажу, не, не в той день, коли він звернувся, кажу, через два-три дня, кажу, зніму відео, в принципі, питань немає ніяких. Хоч чимось зроблю, хоч якийсь невеличкий внесок, мимо того, що ми допомагаємо, хоч щось зроблю ще і для... Йо-майо, чуть Д Т П не було. <laughs> Тут агроном, тут агуце, тут собака. Це жах. Дивись. І этот. Е, зробимо якийсь невеличкий внесок. Чоловік звернувся, не зміг я йому відмовити, бо говорить, каже, бо до кого не звернися, в того контент не такий, той не хоче, аудиторія в нього не така, не пойме. Кожен, коротше, свій хайп на цьому всьому лове, елементарні три слова сказати не можуть. То я не розумію, в принципі, таких людей, як так можна, е, можна висловлюватися. То ти либо взагалі вже мовчи, нічого, не, ну, навіть не, не відповідай. Або вже, як вже відповів, то щось роби. Ну просто <laughs> казати, в мене не таке, в мене не то. А в мене виходить таке. Просто одні до цього відносяться з розумінням, а в других таке враження, як і війни немає. І люди не розуміють, що завдяки, ну я за блогерів кажу, завдяки хлопцям, які там гинуть, поранені і воюють, ми зможемо отута щось робити. На прикладі за себе кажу, зараз їхати на поле і робити роботу на полі.
Завдяки ним. А люди цього не розуміють, що знімаючи відео свої, там, роблячи свою роботу, це все завдяки тому, що хлопці там. Якби їх там не було, то вже отут неізвісно, що було, де щас мирно. Ну, значить, не хочу сильно розтягувати. Звертаюся до вас, підписників своїх, глядачів. Є ж, звісно, такі люди, своя аудиторія, хто мені довіряє, хто е, підтримує і тому подібне. Хто не байдужий, кого задовбала вже дійсно ця війна, ну, блін, від неї ж нікуди не дінешся, вже хочеться якнайшвидше, щоб вона закінчилася. То задонатьте, хто скільки зможе. Правильно чоловік на відео був сказав у відеозверненні, каже, десять тисяч людей по двадцятки. Двадцятка це буханки хліба, блін, ще не купиш, половинка чи четвертинка буде. І вже буде автівка. То то есть, хто скільки зможе, я не кажу, що треба тисячами скидати, я розумію, що зараз всім важко. Ну, ті саме десять гривень це нічого не рішить, а туди до суми це буде немаловажно. Там машини уходять, як сімочка. Як ми з вами кожного ранку чи кожен вечір міняємо труси, то там би ми їх уже поміняли по три штуки, а машини взагалі отак, тьфу, нема, тьфу, нема. То те, то все. Ну ці здраві люди це все розуміють. Це не розуміють тільки ті, хто, е, хто навіть нічого не робить. Хоча, вроді би я і роблю, а писали там, то приїдуть соляркою обильють, то там ще що, то там спеціалісти. Як приїдуть, так хоч би уїхали. Писати я можу, а зробити що-небудь хто може? Ніхто, отож і я за що. Так що я їду на поле, там Коля дискує, а я буду рихлить. Це все діло далі покажу. Перевіримо, скільки е, класик з'їв солярки на рихлення. Тут у нас чотири гектара. І це все, звісно, покажу далі у відосі. Ну, а ви, е, моя, моє звернення до вас, не будьте байдужими, карточка буде в описі під відео. Не моя, а тих хлопців, які безпосередньо збирають кошти. Тому е, і, е, ім'я і фамілію я напишу. Подивитеся, звіритеся. І хто не байдужий, будь ласка, допоможіть, хто чим зможе. Даже десять гривень це буде теж такий результат і ваш маленький внесок у велику перемогу. Так що дякую, на цьому поки що все. Дякую всім наперед, хто долучиться, хто допоможе. І все, звісно, буде Україна. Ну а ми печемо на поле, не забувайте ставити нам лайкоси, вподобайки і що там, хвостики вверх, соняшники вниз, качани вгору і так далі. Пишіть, коментуйте свої думки. Ну а з приводу коментарів я ще далі по поводу зрихлювача. Далі дав відео, поки що летимо на поле. Хух, пошліть, потрендим. Я вже тут зробив чуть-чуть.
Коля, де там Коля? Коля десь там пече, дискує. Бо там воно і бур'ян отакий. Лобода, оце все діло полетіло, повилазило, як таких опадів немає. Суш така конкретна, вчора тридцять сім тридцять вісім було. Позавчора так само, сьогодні прогноз пише двадцять сім, ну я думаю, теж буде тридцяточку пекти таке, що я тебе дам. Значить, по рихлітелю. Люди розділилися, як завжди, на два типи. Да? Одні рихлітель це во, інші, а, на три. Інші плуг це є плуг, і треті дисковка є дисковка. На жаль, про ноутіл ні один не написав. Значить, суть е, про плуг. От що я хотів сказати тим людям, може, які недопонімають цього діла, і як я як бачу це я. Значить, ми, от дана ділянка, це колись були людські огороди. Зараз якось воно там, коротше, поділилося, розділилося по сорок соток, і тепер це є один суцільний кусок чотири гектара. Тут, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, завжди були, була оранка М Т З, П Л Н Н, двадцять сантиметрів, головне, щоб перекинути оці всі рештки. Все. І це дуже е, ощущається, коли йдеш з краю в край з рихлітелем. Рихлиться для чого? Для того, щоб оці двадцять сантиметрів чи тридцять підірвати. І щоб туди попадала волога, щоб не було цієї плужної підошви, яка в нас там заходить, знаходиться на двадцяти-тридцяти сантиметрах. Ну, я ж не міряв, немає оцього прибора, щоб його міряти щільність того ґрунту. Ну, але сам розумію, як я це розумію, розказую. Тому рихлітелем ми його що робимо? Підриваємо. Зриваємо ту кірочку, розрушаємо е, шар ґрунту, і вода в нас не буде стікати по плужній підошві, а буде типа залишатися в оцій е, землі, в яку ми зрихлили. Далі, висновки такі, що потрібно, перше, це комбайн з гарною різкою по пшениці. Це ми працюємо по пшениці, я кажу за пшеницю. З гарною різкою, щоб рештки всі розклалися рівномірно. Не було цих валків. Рихлення і після рихлення дисковка. Чого так кажу? Того, що в нас тут був комбайн John Deere дев'яносто п'ять два нуль дядь Толін. Ножі були слабенькі. Ми свідомо на це все діло йшли. Потрібно було впирати збіжжя, а не вигадувати там ножі, чи будуть, чи хороша різка, чи погана. І були валки. Ці валки забивають е- рихлітель. Вирішили задіскувати. Ну, після дисковки теж таке вроді би дивишся, отак повернусь, може буде видно, що теж вроді би треба було б іще задіскувати. Ну ніхто його вже дискувати не буде, так як суш, хай воно оце лежить або до весни, або може як пройде нормальний дощ, тоді прибігти його задіскувати.
Тому я думаю, що перше це потрібен гарний комбайн з різкою по пшениці, потім рихлення і потім дисковка. Так ми зекономимо одну, одну операцію, тобто не дві дисковки, а одна. По рихлітелю. Значить, вроді би поки що пече. Один, один чоловік написав, і він написав толкові речі. Каже, що задній оцей коток потрібно розвернути на сто вісімдесят градусів. Я спочатку його в коментах не, ну, поняв я його, ну думаю, тю, та хіба. Коли дійсно є такий момент, що передній коток у нас крутиться отак зубами в землю, а задній каток у нас оцими плавничками отак просто заглажує землю. Тобто дійсно потрібно його розвернути. І тоді будуть зуби йти в зуби, і дійсно може бути, що е, буде він себе іменно чотенько е, оправдувати, ну, о, е, вичищати. А так є таке налипання, вроді би і груда не, не груда, верніш, а земля не сильно вогка, але, але є отакий момент. Що прикольно, що нацепляється на лапи чермет. Вже, мабуть, два чи три цепка знайшов, ще там кронштейники всякі, лапи вже блистять. Е, з приводу того, хтось там писав, і, по-моєму, не один, що на цьому рихлітелю повинно бути п'ять лап. Е, на цей лап, на, на цей агрегат дійсно можна встановити п'ять лап. Але ж трактор повинен бути не сто п'ятдесят кінських сил, а двісті, щоб тягнув він ті, лап, ті п'ять лап. Так є чотири. З приводу того, що це не рихлення, чоловік там писав, а нарізання полос. Якщо ми отак візуально подивимося, то відстань між е, оцими плавничками, назвемо їх так, е, дійсно, дійсно велика. Але ж її меншу зробити е, можна там, ну буквально по, як по п'ять сантиметрів можна, щоб додати оці крила, то це було, в принципі, чудово. Але ж е, ближче теж їх не поставиш, того що воно ж буде забивати, ну, на мою думку. А як на тракторі, наприклад, е, не на тракторі, а на фарметовському е, рихлітелю, не знаю, яка там ширина захвата, там просто отак стоять три лапи в ряд. Тобто, працює, працює, то і цей повинен працювати. А оці ось, оці ось крила, ці крила, вони все одно зроблять якусь тріщинку, все одно вони щось ну, зроблять там в землі. Я ж не бачу, мені не видно туди, що вони там роблять. Оцей плавничок так само, ось він, теж якусь роботу, якусь функцію в землі він виконує, да, там прорізає її. Тому, як на мою думку, а який він ще повинен бути той рихлітель? Отакий, підриває нижній пласт землі, там вон плавнички якісь тріщинки подавали, ця ось хіробора вверху щось там помінжувалася і, і, і робить.
Фон получається, получається. Ну, отак ось видно, да? По, е, по крайнім видно такі горбочки. Це є варіант, що я неправильно хожу, це перший варіант. А другий варіант, що на котки, на котки, на даний зрихлювач встановлюються допоміжні коточки. Зараз я ось покажу, що може хто не понімав, хто не в курсі, щоб були в курсі. Ось сюди, я так понімаю, воно якось отут отак додає. Отак. І оцієї борозни, не борозни, а горбика, сто процентів не повинно бути. Але це доп. Опція. В цьому теж є позитив, в оцьому, в оцих горбочках. Десь в ямках, а десь в горбочках. Який позитив? Якщо ми не будемо нічого робити осінню, то есть в зиму, то на оцих всіх нерівностях затримується сніг. Як не крути, затримка снігу плюс оці рештки, збереження вологи і тому подібне. Воно тут це все застряло, і це все, коли весною сніг розтає, все пішло, потекло в отой, е, в, в той діапазон ґрунту, де ми зрихлили. Тобто це по-своєму є позитивно. Отак виходить. Вже чуть-чуть зробив, наблотикався. Печем потихеньку. Ну воно ж маса ось соломи, їдріт мадрид. Коля он пече дисками, хоч яка там і лобода стояла. А задіскувалося, оце там буде он, чорненьке, то буде два гектара закінчиться однієї пшенички, і то вже піде інша. Вже коли ми, мабуть, та ну місяць не пройшов після вбирання, а стерня ще досі коричнева така. Коля якраз пече. Пилюка, суш конкретна. Та це жах. Це просто жах, он, що ти. Ще плюс у нас тут аж дорога втрамбоване, воно е, груду горне, дощів не було, хер зна скільки їх не пише. Я не знаю, що робить тепер із пшеницею, чи сіять, чи не сіять. А якщо сіять, то коли? Так як опадів не передбачається. Значить, печем, печем. Тут, я ж кажу, чотири гектара, бак повний. Вечором приїду, дольємо до повного, знаємо розхід з рихлювачем, який вийде в клас. На плугі ми вже знаємо, двадцять два з половиною літри. Ну і тут засічем. Перли.
Бо Коля там он насіда. І що дуже замітно, оце от з цього краю, оце отут важкувато. Ось виходжу в центр, включаю вже четверту швидкість, все, поторохтів, вже тяне. А на краю, ну не тяне вообще, то есть настільки земля, як завжди, телефонний дзвонок, батя каже, що там тобі картошку жарить? Та кажу, який обід, работаем, негри, сонце високо. І отут, виходить, воно ж не прям так рівно, а там ще он клинчик в ту сторону. І виходить, що ти якомога найбільше там трамбуєш при розворотах, при сівбі, при дисковці, при вбиранню. І ну не тяне, тільки це опускаєш, настільки спресований ґрунт, що це просто неймовірно. вісім, вісім і п'ять на четвертій передачі, Б-діапазон. Глибину з батьком поміряли десь плюс-мінус сорок. Ну, до точності прям там її вимірять, як її вимірять. Ну, вроді би, робимо так, як нас влаштовує. Нас це, в принципі, влаштовує. Якщо б це прикинуть би і на наступний рік, наприклад, уже йти на цій самій ділянці рихли, то я думаю, вже набагато було б легше. Трактору і це все діло робилося б. Це я, звісно, не так, як з плугом роблю. Це я роблю по рагульному, що багато, мало, вірніше, оставляю, щоб відходить края, то есть там три-чотири рихлителя і все. І края відійдені. Щоб за один заход розвертатися, то треба було б, звісно, більше залишати. Ну, вже думаю, тут ділянка невелика, покручуся. Оце, значить, кондьор пече, не виключаючись. А сижу в тракторі, спека неможлива. Тоніровки немає. Ось на третій переходжу на началі, тому що ну просто, просто привикли ж орати, я ж кажу, там ти тридцять сантиметрів, да, там, чи двадцять п'ять. Це там образована свого роду е, плужна підошва, і ми ж типа оремо з года в год, ну воно нормально йориться. А в цьому випадку, в цьому випадку, коли йдеш глибше, вже важкувато. Ждать немає що, бо писали деякі люди, що типа треба, щоб дощик пройшов, тоді краще, легше і так далі. Бо я знаю, коли він прийде. Якщо пройде дощ, то як піде посівна, як підуть отам уже вбирання сої, мульчування і так і, і далі рихлення, то й буде й жопа в милі. Тобто не буде коли його це все діло робити. Йдемо по гарячим слідам, вроді трактор не гріється. Колі, Колі вже немає, вже й слід простив, вже погнав далі.
То поки що печем. Печем, поки є можливість і натхнення, дякуючи нашим хлопцям із Збройним сил і дівчаткам те, що дають нам можливість працювати. Ми, в свою чергу, допомагаємо їм чим можемо, тому що без нашої допомоги в них не буде нічого. А без їхньої роботи ми не зможемо працювати. Тому, тому долучайтеся, попередньо я вже говорив. Долучайтеся, допомагайте. І по любасу щось, щось ми зробимо, допоможемо. А, ні, воно края відходить. А я кажу, вже й слід простив. І щось та й буде. В общем, я працюю, добиваю площу, їду, заправляюся і прокоментую, який буде розхід із глибоко зрихлювачем. Бо так воно чуть-чуть і неудобно. Он уже лінія була рівненька, вже чуть-чуть напортачив з цим телефоном. Туди дивишся, там газуєш, там трендиш. Все, кінець зв'язку. Все, накрив площу, їдемо на базу. Саме ж цікаве, скільки ж е, трактор з'їв солярки. Може, плуг потрібно буде доставати, а рихлювач здавати чермет. Шучу, подивимось, як воно далі буде. Ну, що я вам скажу? Тут ще, тут ще, е, получається, я ж робив отак, а зазвичай огороди оралися отак. І коли отам в кінці, там взагалі просто жах. Тверде настільки, що там воно ще чуть цілини було, плюс там нерівності отакі. Важко це просто трактору було. Тому, тому я думаю, розхід стрельне, все ж таки, як не крути. Там, де е, вийшло клиночком, там, де е, двічі получалось, що проходив, все, на другий раз вже йде трактор на е, діапазоні Б, на швидкості четвертій, не чувствує. Тобто таке враження, як діапазон С, і перву швидкість йому треба вже включати. Тобто набагато легше він йшов. Тому, тому, як не крути, це все ведеться до того, що рихлить, як не крути, потрібно там раз у скількись років, там три, в чотири, хто в п'ять. Тому що утворюється ота плужна підошва, яку ми, е, коли зрихлюємо, получаємо в нагрузку трактор, більше, естественно, я думаю, що розхід топлива і тому подібне. Жара невиносима. Це просто жах. Кондьор працює, ну, в акваріумі треба чи, чи тонірувати, чи ці, як їх вона, шторки вішать, не знаю, щоб менше опадало сонце. І опять же ж, оце тепер я розумію, чому, який мінус оцієї, оцього кондиціонера в панелі, ну, в класі. У Масеї отут дифузори всі отут, і обдуває всі тебе вони зверху. А тут тільки наперед, сонце вперлося, спина мокра. А це все комфорт. А комфорт для тракториста, механізатора або оператора, як говорять, це є продуктивність. Тому якось отак. Є плюси, є мінуси.
Все, значить, летимо на базу, треба вийдуться по трактору, вийдуть і помить зрихлювач, і ставимо його на притику. Ну а головне це замірить солярку, що цікавить як мене, так і вас. Так що заправляємося і далі прокоментуємо. Барабан на дроб. Поки не озвучив, пишіть свої думки, який розхід класа з глибозрихлювачем А Р К Груп Г Р А два і п'ять. Приїхав, баті, баті кажу, вгадуй, який розход. Е, скільки літраж влізе в бак? Батя каже, сто двадцять. Я кажу, сто п'ятдесят. Ну а заправилися і вийшов розхід наш склав двадцять п'ять літрів на гектар. На дві з половиною літри більше, чим на плугі. Де мій плуг? Йо-майо. Ну як ти не крути, земля не зрушена. Повторюся ще раз, що там, де ми проходив, де я проходив в два сліди, то там уже набагато йшов трактор легше, можна було включати вищу передачу. А так як земля сплескана, втрамбована, то, естественно, для першого разу було важко. Ну, оце такі реалії. На плугу двадцять два з половиною, чотири корпуса, на е, глибозрихлювачі два і п'ять, розхід двадцять п'ять. Ну, а в когось, <laughs> як мені писали спеціалісти, в мене шістнадцять-сімнадцять на оранки. Ну, блін, хрень його зна. Казати і писати можна, що хочеш, а реально бачиш факти, що воно щось ніхерена не виходить. Тому якось так. Ну, подивимося, ще плюс воно сухо, аби, звісно, дощик пройшов, щоб чуть-чуть вогкіша земля була, може, може десь і пробуксовка більша була, вона була більша, потрібно спочатку проходить глибозрихлювача, а потім дискувати. А ми зробили навпаки, і де гарно змішалися рештки, звісно, створилася така подушка, і трактор дужче пробуксовував. Може із-за цього, звісно. Ну, що є, що є, це наші реалії, тобто такий розхід, подивимося, як далі це все буде. Ну, а далі підписуйтеся, буде ще цікавіше, тому що дані агрегати користуються попитом і ще є деякі моменти по цих зрихлювачах. І буде дуже ще, ну не дуже багато, ну ще буде що тестувати, буде на що подивитися, хтось зробить для себе якісь висновки. Для цього і ведеться YouTube канал, для того, щоб можна було порівнювати те чи інше і доносити інформацію до вас. А там уже кожен вже для себе буде вирішувати, як йому правильно це все, те чи інше зробити. Тому дякую за увагу. Не, не забувайте долучатися до збору коштів для двадцять четвертої бригади медиків. Від мене буде вам велика подяка, великий лайк. Хто не залишиться осторонь. Дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.